Доброго дня, малятка! Сьогодні ми з вами поговоримо про нашу українську мову. Скажіть мені, будь ласка, ви знаєте, де ми живемо, в якому краю? Так, правильно, ми живемо з вами на Україні і розмовляємо українською мовою. Наша мова яка? Мелодійна, солов'їна, барвінкова, співуча, рідна мова — життя основа. А скажіть мені, будь ласка, мами вам на ніч співають колискові пісні українських авторів? Ось послухайте колискову пісню.
Люлі, люлі, треба спати, іде же ніченька до хати, світить зіронька в віконце, спи, маленьке наше сонце, баю, баю, бай, бай, бай. Спи, дитино, засинай, спи, ріднесеньке малятко, вже стомились оченятка, баю, баю, бай, бай, бай. Спи, дитино, засинай, баю, бай, засинай. Люлі, люлі, треба спати, вже поснули пташенята, і матуся у садочку теж співала співаночку, баю, баю, бай, бай, бай. Спи, дитино, засинай, спи, ріднесеньке малятко, вже стомились оченятка, баю, баю, бай, бай, бай. Спи, дитино, засинай, баю, бай, засинай. Навіть не посида котик, смачно спить, спіймавши хвостик. Спи ти, мій голубочку, мій малесенький синочку, баю, баю, бай, баю, бай, бай. Спи, дитино, засинай, спи, ріднесеньке малятко, вже стомились оченятка, баю, баю, бай, баю, бай, бай. Спи, дитино, засинай, Баю-бай, засинай. Ой, стомилася я, вже і спатки пора. Баю, баю, бай, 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 спи, дитино, засинай. Баю, бай, засинай.
Дітки, скажіть мені, вам сподобалась колискова? Гадаю, що так. Мами вам на ніч завжди співають колискові пісні. А зараз послухайте, наша мова дуже багата, наш народ дуже мудрий, бо складає багато казочок, прислів'їв, примовок, скоромовок, повір'їв, легенд, поем і пісень. І наостанок послухайте українську народну пісеньку.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, землі не впалась, бо води не мала. Устань, устань, подоляночка, умий личко, як за скляночку, візьми за боки, покажи на скоки, біжи до Дунаю, вибирайся з краю.